Хотів привітати вас теж. Христос народився. Це радісна подія. Для нас запитання, як ми сьогодні реагуємо на Різдво. Практика показує, практика життя говорить про те, як ми відносимося до Різдва, як ми ставимося до нього, як ми його святкуємо, так ми і живемо. Давайте разом розглянемо декілька прикладів з того, як різні люди реагували на Різдво. В той час, коли народився Ісус Христос, маленьким немовлятом в цей світ, Йосип і Марія. Ангели, ангел сказав молодій дівчині Марії, що вона народить дитятко від Духа Святого. І е, вона повірила, вона послухалася, вона прийняла це в своє серце і промовила: нехай буде так, як Господь сказав. Її майбутній чоловік Йосип хотів відпустити її, коли дізнався про те, що вона вагітна, щоб не ославити її, щоб якось зберегти її від цієї ганьби. Він був збентежений цим всім. Але і ангел являється і Йосипу. І він говорить: прийми Марію, бо народиться дитинка, яка буде спасителем всього світу. І Йосип з Марією, вони покорилися слухняно, вони почули Господа і зробили так, як він сказав їм. Зробили по його слову. Праведність – це чути голос Божий і практикувати. Чути Бога і практикувати це в своєму житті. Те, що почув. Ми можемо не розуміти якісь події в нашому житті, але коли ми довіряємося, Бог потім нам відкриває це. Бог відкриє в процесі життя. Сьогодні довіра не в моді. Да? Не, не модно довіряти, треба все перевіряти, щоб тебе не обманули в житті. Але щодо Господа, вона завжди себе виправдовує. Приймати і чинити так, як Він каже, нехай закритими очима, але по волі Бога, по слову Його, а не за своїм я. Пастухи, прості люди, ми вже про них чули, для яких вночі заспівав величний небесний хор, і вони першими дізналися про народження царя, про народження Ісуса Христа. Пастухи почули добру звістку і повірили в неї, пішли і виконали те, що сказав їм, сказали їм ангели. Вони знайшли дитину, розповіли батькам про те, що їм розказали ангели.
Пастухи звичайні, прості люди, але виконали вони дуже велику місію. Вони підтримали, підбадьорили, ствердили тата і маму Ісуса. Що би ми робимо сьогодні? Те, що нам каже Бог, чи ні? Якби ті люди, які привели нас до Бога, не були слухняні Богу, то нас би разом з вами тут теж не було. Ми були десь в іншому місці. Мудреці, люди дуже серйозні, які прийшли вклонитися Богу з далекої країни, вони шукали Ісуса Христа. Вони пройшли велику відстань, щоб побачити спасіння світу. Вони знали, коли, куди вони йдуть, вони розуміли, до кого йдуть, кого вони шукають, кому несуть дари. Мудреці вирахували е, цей час приходу Ісуса Христа в світ і знайшли Його, поклонилися Йому і принесли дари. дари. Ми теж повинні шукати Ісуса Христа, знаходити, визнавати, поклонятися Йому і приносити Йому дари від нашого життя. Зазвичай ми приносимо Йому лише наші лихі вчинки, наші нещастя та наші хвороби. Брати приклад з мудреців. Симеон і Анна, в українському перекладі Семен. Коли батьки принесли Ісуса в храм через декілька днів після народження, щоб там помолитися над ним, щоб його там благословили, звершили всі необхідні настанови. Симеону цьому, якому було відкрито від Господа, що він не помре, доки не побачить Ісуса Христа. Також там була і пророчиця Анна, яка теж очікувала приходу Ісуса Христа, яка постом і молитвою день і ніч служила там перед Богом. Симеон і Анна, вони відразу впізнали майбутнього Спасителя, і вони визнали Його Спасителем, визнали Ісуса Христа. Дуже важливо, щоб ми так само визнавали Ісуса Христа в своєму житті, підкорялися Йому. Цар Ірод, почувши звістку про народження Ісуса, взагалі він стривожився, бо він відчував небезпеку, не радість, як пастухи Марія, Йосип, а він відчував небезпеку собі. Весь Єрусалим разом з ним стривожився, і він зібрав священників і розпитував у них, а де ж повинно це народитися немовля для того, щоб вбити його, щоб убезпечити себе. Ірод може бути в серці кожного з нас. Це наша гріховна природа, яка не дає нам проростати Слову Божому в нашому серці. Ми, як християни, не повинні робити все для того, щоб перемогти в своєму серці оцього гріховного царя, не брати з нього приклад. Останній приклад – духовенство, які, як ніхто, повинні бути, були знати, де шукати, як шукати, коли його шукати, хто він є, цей, це немовлятко. Вони Мудреці на Сході пройшли для зустрічі з Христом близько трьох тисяч кілометрів. Ізраїльському духовенству треба було із Єрусалима в Віфлієм пройти декілька кілометрів дуже близько, але вони цього не зробили. Вони впустили в своє життя себолюбство, грошолюбство, матеріалізм, байдужість. Вони були закриті від цієї новини. Для нас сьогодні важливо не брати з них приклад. Піклуватися про своє серце, переглядати своє, щоб не повторити їхніх помилок. Нехай Господь благословить нас правильно відноситися до народження Ісуса Христа, правильно реагувати на Нього, шукати Ісуса Христа, визнавати Його в своєму житті, радіти від Нього, не відчувати небезпеку, приходити до Нього з подарунками, вклонятися Йому і служити. Нехай це буде практикою нашого життя, щоб наше відношення до Нього було правильним. Амінь. Христос народився.